Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля, і села, і міста прекрасні. Це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатики Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запиши на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запиши на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирих друзів у гостину завжди чекаєм добрий час. Нові часи на Україні, на Україні все гаразд.
Добрий день тобі, Україно моя, написав Павло Тичина. Струмок серед гай, як стрічечка, метелик на квітці, немов свічечка. Хвилюють, малюють, квітуть поля, добрий день тобі, Україна моя.
Дітки, а що ви знаєте про нашу батьківщину? Що ви можете про неї розказати? Ви знаєте якісь прислів'я, приказки, афоризми про батьківщину? Будь ласка, Толя.
Всюди добре, а вдома найкраще.
Хорошо, і ще хто, діти, знає? Будь ласка, Єгор.
За рідний край життя віддай.
Машенька.
Кожному милу своя сторона.
Рідна земля жмені мила.
Давай, Костя.
Ми з такого роду, що любимо свободу.
Молодці, умнички.
Дружно славимо усі Україну у красі.
Хто не любить батьківщину, той сирота. А що це значить, діти?
Дитину сама.
Так, це значить не батька, не матері. Якщо нема батьківщини, то значить людина вже сирота.
Любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре про це знаємо, що зовемося українцям, українських предків маємо. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени народу. Всі належать до одного українського народу.
Вороги.
Породитись українцям – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – це велика честь і слава. Мій рідний край, моя земля, велика, превелика, рівні степи, ліси і поля, моря і гори ріки, холодні, теплі місця, північні, південні, та море без пісків вся, а тут гаї зелені, як їхати в хінця, ледь я за всю країну, найшвидший поїзд навпростець за тиждень і долину.
Не спіши. У кожної держави обов'язково є державні символи. Які ж символи у нашої держави?
Флаг.
Прапор, правильно, і ще. Герб, прапор і гімн є у кожної держави. А в нашій українській державі зараз ви послухаєте вірш про наш герб. І розкаже його Крень Захар, група номер сім.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа, схожий він святух, що голову летів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина, живуть у мирі і любов. На Україні вільній, новій!
Прапор наш, як літо, в сонці мерехтить, по долині жито, по горі блакить. А скажіть, будь ласка, а які обереги українські ви знаєте, наші національні діти? Писанка, правильно.
Рушник.
Рушник, Вишиваний ще, Єгор.
Калина.
Калина.
Вишиванка.
Вишиванка, правильно. Мама, коли ще дитинка маленька була, починала вишивати своїй дитині сорочку. Коли вона вишивала, вона співала пісень і бажала своїй дитині здоров'я, щастя, добробуту. І те, що вона бажала, вона вшивала ніби в сорочечку або в рушничок. І ось тому вважалося, що те, що вишито маминими руками, це оберігає все-все життя. А калина вважалась теж оберегом, тому на Україні біля кожного місця рос, ріс кущ калини. І вважали люди, що якщо калина біля хати, вона оберігає від будь-якого зла.
Моя Україна, моя Україна, широкі простори, поля й левади, долини й гори, молитва і пісня, і слово натхненне, чого почалась Україна для мене. Україна – це ліс та долини, це широкі квітучі поля, це маленька щаслива дитина і найкраща матуся моя.
Із барвистих кольорових ниточок вишивала мені мати рушничок, рано личко умиваю, рушничок той витираю у матусин рушничок, рано личко умиваю, рушничок той витираю у матусин рушничок. Зустрічаємо гостей ми залюбки, і на пам'ять всім даруєм рушники. Хліб і сіль на рушникові, ми для гості всі здорові, і на щастя всім даруєм рушники. Хліб і сіль на рушникові, ми для гості всі здорові, і на щастя всім даруєм рушники. Научи ж, бо моя мамко, научи вишивати кольорові рушники, рушники мої Господі, стануть завжди у пригоді вишивані рушники, рушники мої Господі, стануть завжди у пригоді вишивані Рушники. Зустрічаємо гостей ми залюбки, і на пам'ять всім даруєм рушники, хліб і сіль на рушникові, будьте гості всі здорові, і на щастя всім даруєм рушники, хліб і сіль на рушникові, будьте гості всі здорові, і на щастя всім даруєм рушники.
Пісня про Україну написав Гринчук. Дівчина калина в білому віночку. Вийшла із хатини, стала на горбочку, золоте небо, голубило небо, Дніпро щасливо кликала до себе, кличе всіх щоднини до краси згоди. Пісня України, що єдна народи. Ми дітвора українська, написав Верба. Ми дітвора українська, хлопці й дівчата, хоч не міцні у нас ще руки, та душа завзята, бо козацького ми роду, славних предків діти. І в садочку всі вчимося рідний край любити, і для краю працювати, і для краю жити, і для краю в потребі життя положити. Ми мої, всі ми друзі, ми одна родина, а найбільша наша мати рідна Україна.
Це моя Україна, ой ти ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати. І під небом синьооким стежина до хати. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати. І не зможу я ніколи іншого кохати.
Ким в житті ти не станеш – шахтарем, хліборобом, зореплавцем хоробрим, будівничим, солдатом, слід завжди пам'ятати, коли любиш ти в серці і приймаєш у серце, як готовий щомиті від біди боронити кожну в лузі билинку, кожну в гаї пташинку, значить, це батьківщина має доброго сина.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.